Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від риб. Модель називається P десять Hairtail. Англійською. Ну, по нашому переводі хвостик. Не знаю, що тут такого хвостатого. Ну, риба є риба, тому може й хвостик. Випускається в чотирьох варіантах. Два в карбоні і два в мікарті. Ну, карбон зрозуміло який. Мікарта зелена плюс пісочна. Покриття ще відрізняється покриттям леза. Грей Stonewash, сірий Stonewash і класичний Stonewash в карбоні. Мікарта зелена йде з темним сірим Stonewashем, а пісочна бежева йде в класичному Stonewash. Оце вся різниця. В іншому вони повністю ідентичні. Ну, не знаю. Ну, мікар, мікарта зрозуміла. Карбон. Карбон більш контрастний. Будемо на ньому показувати. Але спочатку, мабуть, покажу коробочку. Вони змінили коробку. Раніше випускали ось така коробочка, зараз змінили таку. Я не знаю, чи це тільки для цієї моделі, чи вони хочуть змінити коробочки для всіх інших уже в подальшому. Це вже побачимо чуть-чуть пізніше. Ну, коробка як коробка, різниця невелика, тільки всередині отака чорненька, а снаружи отака темно-синя, з тисненням таким і перфорірований напис. Ось, бачите, він прозорий такий перфорірований напис на кутку Petrified Fish. От і все. Складається сюди, ну, класична коробка. Тут тільки єдина різниця в упаковці. Так, тепер перейдемо знову до ножа. Хвостика. Так, рукоять три D обробка. До речі, на карбоні вона, він пластинчатий, тому дуже гарно видно оці всі вигиби, впадінки і лінії. Великий отвір для темляка, бекспейсер тут десь приблизно наполовину. Я не зрозумів, з чого, тому що в мікарті, допустим, там видно, що з того ж матеріалу. А тут чорний, ну не знаю. Вроді джі десять все-таки, чорний джі десять, ну неважливо. Протилежна сторона повністю ідентична, такий же карбон, кліпса стальна, от такого Темно-сірого кольору, неглибока, чуть вище середньої жорсткості. Вони, я так зрозумів, скопірували кліпсу, недовго думаючи, з моделі пі нуль п'ять. Вона теж випускалась в карбоні, потім вставки з різними карбонами, потім вони випустили ще в мікарті. У мене зараз залишилось в мікарті, але форма кліпси видно, що вона повністю ідентична, однакова і по розмірам, і по розмірам практично однакова. Це просто. І по розмірам, до речі, вони так, якщо гарно загальні риси подивитися, вони скопіювали загальні риси цього ножа. Але цей більше додали три де обробки, то більш по прямій вироблено і все. А тут ще додали такими згибами. Ну, воно трішечки зручніше. І по габаритам, зараз покажу, цей чуть-чуть менше, десь на пів сантиметра. Оце вся різниця. А так подібний. Дизайном вони вирішили не заморачуватися. Хоча щось тут все-таки є щось своє. Так, це фліпер. Відкривається заплавник. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж ідеальне. Да, клин строго по центру, осьовим керамічні підшипники. Як бачите, відкриття ідеальне. Так, вага ножа сто сорок дев'ять грам. Баланс строго на підпальцевій. Як бачите, все ідеально. Що тут ще? Сталь на лезі k сто десять. Ну, тут дуже мілкий шрифт. Не знаю, чи видно, чи не видно. Важко сказати. Тут у нас Stonewash сірий. Вони робили раніше Black Wash, тепер це у них експеримент, мабуть, Grey Wash, так називаємо. Grey Stonewash. Спуски прямі, достатньо високі. Фальш невеличка, чисто декоративна. Хваті за рахунок оцієї геометрії дуже зручний. Хоч він трохи менший за пі нуль п'ять, але для моєї великої руки він дуже зручний. Для малої теж підійде, місця вистачить. Обух. Насічок нема, але він чуть-чуть вогнутий, тому палець себе почуває комфортно. Вибачаюсь. Так, все дуже добре. Так, по обуху у нас. <coughs> Да що ж таке? По обуху чотири міліметри, зведення в районі нуль чотири. Товщина рукояті п'ятнадцять. <coughs> Вибачаю, щось таке незрозуміле. <coughs> Ладно. Товщина рукояті п'ятнадцять вісім десятих. Габарити. Загальна довжина двісті тринадцять міліметрів. <coughs> Довжина леза дев'яносто міліметрів. Отака цікава новинка від риб. Хвостик П нуль дев'ять. <coughs> Я вибачаюсь, що то закашлявся. Якість, як завжди, ідеальна, рекомендую.